Добрий день! На каналі Магія мого саду, 26 серпня. Трошки сьогодні ще рано, ну вже 7 година. Я трошки раніше взяв, проснувся і робив полив під помідорами і огірками. І не утримався зняти відео. От субота, неділя я там підрізав листки на нижніх, чуть раніше чеканив і давав кальцію, і в неділю давав калію. Подивіться результат. От, беремо томатики, вони вже, по-перше, набирають окрас, ну, котрі розові, котрі жовтенькі, і розм'якчуються. От. І будуть смачні. Це буквально пройшло 2 дні. Ну там, я не кажу, що всі масово, але по факту ось таке виходить. Добирав, які були повністю зелені, це так чуть-чуть, я навіть не всі листки, дивимося практично на кожному кущику. Ось тут. Це жовта, я так розумію. От, це вже м'ягенька, та ще зелена була. Ця вже буде розм'якчуватися. І так поступово воно все буде. Я не кажу, що на всіх, от тут так само, бачите. От. Там розові вже з'явилися. Ці вже пішли як. Вони ж взагалі були зелені. О, подивіться, що робиться. О, м'ягесенькі вже, бачите. Це вже фактично можна і зривати і їсти. Але я ще не чекаю. І так, по факту, майже всі кущі. Звичайно, є ще зелені, є тут, бачите, у мене о, якісь і пошкодження. О. І таке буває. Викидаємо це. От за сезон, по-моєму, зі 100 кущів дві таких помідори. Так само на цій діляночці дивимося, що виходить. Воно вже м'ягеньке таке. Дивіться, яке вже виходить. Ці. Всього-навсього. 1,5-2 дня. І це у нас температура на вулиці днем була плюс 12 градусів. Вночі плюс 7. Зараз плюс 8. Ну, зранку було. Тобто холодно, дивіться. Вони були зелені, от пробую, вони вже м'ягенькі. Тобто, що нам дає? І поливаю. За кілька днів до збору поливи буду призупиняти.
І так дивимося, практично майже, майже, майже всі вони починають. Ну, ці ще ні, а ці вже да. А тут бачите, от загущено і то вже він починає боріти. Лиш зріжу листя, ну, пройде якийсь день, бо воно ще хай підросте. Ми би то переробили. Бо теж зараз все <clears throat> не зріжу, бо як достигне зараз все, ми не встигнемо їх законсервувати. Так поетапно, поступово. Будь ласка. Все, воно вже набирає свій. О, вже верхній. Вже просто зараз не маю часу, бо є робота, вже можна по чуть-чуть. О. Отакий результат. Підрізка листя. Перенаправили ми поживні речовини в рослини. Рослина отримала стрес. І вона хоче, не щоб ми з'їли помідори, як я вже говорив, а вона хоче залишити за собою, як то українською, потомство. От. І видає термінове дозрівання плодів, щоб скинути це насіння. Так що так. Верхівки прочеканені. От де пускає ще пасинки, забираємо їх обов'язково. І так 2 тижні. Якось якийсь рік я когось дивився теж з блогерів чи з агрономів. Вони казали, що день кальцій, день калій. Наступний день знов кальцій, калій. Ну, я щось так часто не даю, не бачу в тому необхідності поки що. Можна і частіше, якщо там десь є у вас інформація, пробуйте. Ну, я думаю, що ще 2 тижні вересня, наступний тиждень у нас вже починається тепло, хоч вночі буде прохладно. От. І я думаю, 2 тижні вересня, ще до 15 вересня, більша частина цих помідор дозріне. Так що все лишнє я повирізав. Це навряд чи дозріє, але поки що лишаю, там будемо бачити. Все, результат. Підрізки листя, чеканення, кальцій дав, щоб ці набирали свій сортовий розмір. Бачите, ці ті великі, а ці ще менші, нехай собі підростають. От. І калій для швидшого дозрівання і смаку рослин, смаку плодів. Дякую за увагу.